Зеленський оголосив про запровадження воєнного стану. Ми поїху... рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Загинуло 23 людини, серед них все стрибіт. років застрілили, ми похали трупи людей, валяються по вулиці. Вони прокляті. Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, Присядь на хвилину, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості, напевно, на цей раз пуліцер пас, Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво, Бог сидить тихенько, читає слово і бормоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуття. Безкінечні свічки, що очевидно не про життя. Як ти, де ти, та не хвилюйся зі мною ок, номери карток, номери карток, номери карток. Загубились татця, загинув в полоні дід, на веселку черга, останній, начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить у його руці. каже як багато дякують невгамовниці ці українці. Головою хитає, і поки я чаю йому несу, він мене питає: А хто такі ті ЗСУ? Бачу, ваші люди щоденно моляться за селу та мені. Напевно, ми ваші два українських боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні студену книгу за мицника. Я стою безсовісною нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти і нікого з наших більше не пропустив.